Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати штолен. На цей раз в мене буде бездріжджовий з додаванням кисломолочного сиру. В минулому році я готувала дріжджовий штолен. Це дуже смачно, я вам раджу обов'язково спробувати, смак неперевершений. Залишу рецепт в описі під відео і зараз з'явиться справа вверху. Це потрібно скуштувати. Сьогодні версія буде більш легка в приготуванні, без дріжджів, але також смачно. Прекрасна різдвяна випічка для своєї родини та на подарунок. Розпочинаємо! Спочатку потрібно приготувати сухофрукти заздалегідь. Бажано за добу, але якщо у вас немає часу, то принаймні за три-чотири години до приготування самих штоленів. Знадобиться двісті п'ятдесят грамів сухофруктів. За власним смаком беріть. У мене сьогодні сто п'ятдесят грамів ізюму світлого, п'ятдесят грамів журавлини сушеної, і я ще пізніше додам, ви побачите, п'ятдесят грамів манго. Як сказала, ви можете використати будь-які сухофрукти. У мене сухофрукти досить такі сухі, тому я їх спочатку промила, а тепер я заливаю їх на п'ять хвилин кип'ятком. Потім зливаю кип'яток і залишаю ось так на ситі на хвилин п'ять-десять, щоб вся оця волога стекла. Тепер відправляю сухофрукти в іншу ємність, всю цю рідину виливаю, вона нам не потрібна. Додаю п'ятдесят грамів манго, це дуже смачно, якщо у вас є, використовуйте, ні, використовуйте щось інше. Всього в мене двісті п'ятдесят грамів сухофруктів. Я дуже полюбляю цитрусові, тому я зараз додаю цедру двох ось таких середніх апельсинів. Можна використати, звісно, лимони, лайми. Якщо ви не любите цитрусові, просто цей крок пропускайте. Натираємо цедру дуже обережно, лише верхній ось цей оранжевий шар, не затрагуємо ось цей такий біленький, тому що він гірчить. І тепер я додаю сок двох апельсинів. Ви можете використати тільки одного апельсину або замість апельсинового соку використати алкоголь. Знадобиться близько ста п'ятдесяти мілілітрів. Це може бути ром, коньяк. У мене було лише тридцять грамів чорного рому, я його додала. Але можна зробити повністю безалкогольну версію, використати лише апельсиновий сік. Тепер все це гарненько перемішуємо і я залишаю на одну добу. Я не на добу, я з вечора приготувала ці сухофрукти, а завтра буду готувати штолен. Просто якщо у вас є можливість, періодично підходьте і ось цю масу перемішуйте. Залишаю цю ємність просто при кімнатній температурі. Все, з добрим ранком, у мене вже наступний день, я готую штолен. Розпочинаємо готувати з того, що всі сухофрукти відправляємо на сито. І отак залишаємо на годинку, поки все будемо готувати, сухофрукти мають максимально відійти від всієї вологи. А ось цю рідину, яка в нас буде в каструльці, ви можете використати повторно для замочування інших якихось сухофруктів для інших страв.
Всі інгредієнти для штолена мають бути кімнатної температури, це важливо. У мене тут двісті грамів кисломолочного сиру, беріть жирність на ваш смак, але чим жирніше, тим виходить смачніше. У мене домашній кисломолочний сир. Зараз я його пробиваю блендером до однорідного стану. Немає блендера, тоді перетирайте через сито або купуйте відразу пастеобразний кисломолочний сир. І ще як варіант ви можете просто гарно його розім'яти ложкою, також згодиться. Також в штолен дуже смачно додати горіхи. У мене тут вісімдесят грамів обсмаженого мигдалю. І зараз я його в подрібнювачі роблю ось таким досить дрібним. Замість мигдалю можна використовувати звичайний волоський горіх, фундук буде смачно. В зручну ємність відправляємо двісті грамів м'якого масла. У мене жирність вісімдесят два відсотки. Додаємо одну третю чайної ложечки солі для балансу смаку та цукор сто п'ятдесят грамів. Це близько семи столових ложок. Як завжди, весь перелік інгредієнтів в ложках я залишу в описі під відео, користуйтеся. Також додаю одну чайну ложечку ванільного цукру, можна ванілін тоді дрібку і можна додати більше ванільного цукру, якщо полюбляєте. І ось так лопаткою все це гарно розтираю. Тепер міксером, у мене, як бачите, звичайний ручний ось такий міксер, збиваємо на середній швидкості хвилинки три-чотири до посвітління маси. Маса має ось так, от бачите, посвітліти. Тепер по одному додаємо яйця. Два середніх яйця знадобиться категорії ес один. Додала одне яйце і десь хвилинку повзбивала, потім наступне. Додаємо кисломолочний сир і ще хвилинку взбиваємо. Тепер додаємо горіхи і спеції за вашим смаком та бажанням, що ви любите. У мене сьогодні, так як є цитрусові, і цедра, і сік, я додаю дві третіх чайної ложечки імбиря і дві третіх чайної ложечки кардамону. Ви можете використати мускатний горіх, можна використати корицю, що ви любите. Перемішуємо це вже все лопаткою, не використовуємо міксер. Окремо змішуємо сухі інгредієнти, борошно та розпушувач. У мене тут п'ятсот грамів борошна, як правило, у мене йде стільки, але сьогодні піде трішки більше. Я додаю сюди дві чайні ложечки розпушувачу, це близько десяти грамів. Перемішуємо. Кількість борошна в цьому рецепті, як ви розумієте, приблизна. В рамках п'ятдесяти грамів може бути розбіжність. У всіх кисломолочний сир може бути різної жирності, може бути борошно різне, тому орієнтуйтесь, будь ласка, на консистенцію тіста. Через сито в два-три підходи додаємо сухі інгредієнти. Обов'язково поступово додаємо і перемішуємо спочатку лопаткою, а потім рукою. Тепер поверхню також я підпиляю трішки борошном. Всього у мене пішло п'ятсот двадцять грамів борошна і викладаю сюди все тісто.
Ось таке м'якеньке тісто, яке ось не липне практично до рук, бачите, має у вас вийти. Зайвим борошном ліпше його не забивати. Тісто розтягуємо і сюди викладаємо всі сухофрукти, намагайтесь без рідини. І тепер його вмішуємо в тісто. Коли ви почнете це робити, у вас тісто стане більш таким прилипучим. Можете трішки присипати борошном, але не занадто багато, щоб не забити тісто зайвим борошном. Уже вмикайте розігріватись духовку сто вісімдесят градусів, верх-низ без конвекції. Деко застеліть пергаментом. Зараз тісто розділяю візуально на дві рівні частини. У мене буде два великих штолена, можете зробити три невеличкі. Просто вони будуть трішки менше за часом випікатися. Тепер саме цікаво, формуємо штолен. Беремо один шматочок тіста, розплюскуємо його ось такий пласт. І тепер ось з однієї сторони ніби як так ось закручуємо, придаємо штолену форму штолена. Це дуже схоже на пеленання дитинки по формі, бачите? Дуже красиво. Робимо таким чином ще й наступний штолен і викладаємо на деко з пергаментом. Відправляємо штолени в завчасно розігріту духовку верх-низ без конвекції сто вісімдесят градусів, приблизно на сорок п'ять-п'ятдесят п'ять хвилин. Мої штолени випікалися сьогодні п'ятдесят хвилин, але ви орієнтуйтесь на свою духовку і останні п'ять-десять хвилин можна навіть вімкнути конвекцію, щоб вони гарно підрумянились. А якщо у вас навпаки занадто пече духовка, тоді можете їх на якомусь етапі прикрити фольгою, щоб вони не підгоріли. Випікаємо штолени до сухої палички серединки, вона має виходити повністю сухою. Штолени готові, відразу їх потрібно змастити розтопленим вершковим маслом і присипати цукровою пудрою. Але справа в тім, що ми відразу один штолен з'їмо сьогодні, а інший вже даєм, дамо йому дозріти. Тому я тільки один покриваю маслом і присипаю цукровою пудрою. Але кількість, скільки вам потрібно вершкового масла і цукрової пудри на два штолени, я вкажу в описі під відео. Гарненько його змащуємо маслом і з обох сторін гарно через сито пересипаємо цукровою пудрою. Даємо охолонути до кімнатної температури. Варто зазначити, що це не дріжджовий штолен, а з кисломолочним сиром. Йому не потрібно багато часу на дозрівання, не потрібно дві-три неділі, як класичному дріжджовому штолену. Його можна відразу куштувати, а можна дати йому дозріти два-три дні і вже їсти, він буде також смачний. Ось такий результат в мене того штолена, який я готувала сьогодні. Інший штолен у мене вистиг, і я зараз його упаковую, даю йому дозріти три-п'ять днів, потім буду розрізати і куштувати. Я його в пергамент завертаю, а потім ще в гарний шар фольги. І відправляємо в прохолодне місце. Це не обов'язково повинен бути холодильник, можна просто балкон, коли це зима.
І ось через п'ять днів я його розрізаю. Ось такий у нього вигляд. Це дуже смачно. Я вам раджу обов'язково приготувати на свята, побалувати себе, своїх рідних, на подарунок. Просто чудова різдвяна випічка. Бажаю нам всім різдвяного та новорічного настрою, здоров'я, миру та любові. Скоро побачимось. Пока-пока!